Доброго дня, мої любі друзі! Продовжуємо з вами вивчати букви та звуки української мови. І сьогодні ми познайомимося з новим звуком, але спочатку давайте пригадаємо. Букви ми бачимо і пишемо, а звуки ми чуємо і вимовляємо. Запам'ятали? Звуки чуємо і вимовляємо. Ось сьогодні ми познайомимося з звуком П. П. Промовте за мною П. Коли ми його вимовляємо, наші губи зімкнуті, а потім відкриваються миттєвим видихом повітря. Покладіть руку на горло. Працює, коли вимовляємо звук П, горло наше? П, П, П. Ні, це, це звук глухий. Вимовимо зразу зі мною П, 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 П. Пропоную вам гру. Плесніть в долоні, коли почуєте звук П. А, П, У, П, М, П, І, П. Молодці! А тепер, будь ласка, давайте впіймаємо звук П у словах. Дивимося на малюнок. Печиво. Плеснемо в долоні? Так. Ведмідь. Ведмідь. Плеснемо в долоні? Ні, молодці. Піна. Піна. Плеснемо, молодці. Панда. Панда. Є звук П? Є, плескаємо в долоні. Білка. Білка. Немає. Мед. Мед. Немає. Помада. Помада. Плескаємо. Є. Павук. Павук. Плескаємо. А тепер вам пропоную відгадати загадки. Оля вийшла погуляти. Дощик взявся пустувати. Не злякає дощик Олю, бо відкрила. Що, діти, може відкрити Оля? Парасолю.
Молодці. Будить будильник нас кожного ранку. Він кукарікає гучно на ганку. Він всі прокидаються, сонце встає. На кожнім подвір'ї будиль... будильник цей є. Хто це? Півник. Молодці. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідор, молодці. В нього восьмеро очей, ніжки від самих плечей. З павутинки робить сітку восени зимою й влітку. Хто це? Павук, молодці. Робить зачіски й перуки. Підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це професія, діти. Перукар. Молодці. Дуже добре. Так, дітки мої, пригадуємо звук П. Є імена дітей, які починаються на цей звук. А давайте подумаємо, які імена ми з вами знаємо. Хто це може бути? Павло. Молодці. А це хто може бути? Подумайте, звук П, початок слова. Петро. Молодці. А це дівчинку як ми можемо назвати? Полінка. А цього хлопчика? Пилип. Ой, як гарно! Ой, як багато цікавого можна дізнатись в звук П. Так, пригадуємо, запам'ятали всі, що це у нас приголосний звук. Ми його не співаємо. Повторіть, будь ласка, разом з батьками ще раз слова. До побачення, до нової зустрічі!